Що буде, якщо в ukrainegta купити А Т Б і поставити ціни всі по десять гривень? <laughs> Давайте перевіряти. ukrainegta – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста: Дніпро, Київ, Харків, магазин А Т Б, як позаду у мене, Сільпо, Епіцентр, величезний торговельний центр. Приєднуйтесь, чекаю тебе на третьому сервері. Зараз я знаходжуся у місті Дніпро біля залізничного вокзалу центрального, і ось тут у нас є А Т Б. Давайте зараз подивимося, хто взагалі власник цього А Т Б. А, Коля Гаган. Угу, поняв. Давайте подивимося, які в нього ціни. Так. Так, хліб триста, триста, все по триста і вода по тридцять вісім. Блін! Я викуплю це А Т Б і все поставлю по десять гривень. Ну, якщо ж не це, то куплю по-любому якесь інше, бо на ukrainegta багатенько А Т Б. Зараз на стрім заходь, будемо шукати цей бізнес, купувати його і, відповідно, ставити усе там по десять гривень. На балансі сорок два мільйони, не знаю, чи вистачить, але якщо що, про запас іще є.